Шановні наші педагоги, щиро вітаємо вас з вашим професійним святом, з Днем працівників освіти та з Днем професійно-технічної освіти. Нехай вам завжди всміхається доля, дарує вам міцне здоров'я та довголіття. Бажаємо вам здійснення найзаповітніших мрій, а також, щоб у ваших домівках завжди була радість, тепло та затишок. Вітаємо!
Група здобувачів освіти номер 4 вітає всіх викладачів, майстрів і адміністрацію училища.
Вчителі, дякуємо вам за вашу невтомну працю і терпіння. Ви наше натхнення кожного дня.
Ваша мудрість і доброта – це те, що робить шкільні дні особливими. Ми цінуємо вашу відданість кожному учню.
Ви не лише даєте знання, а й навчаєте нас бути кращими людьми. Ваш приклад назавжди залишається з нами.
Зі святом, дорогі викладачі! Бажаємо вам натхнення, терпіння і багато щасливих моментів у вашій благородній праці.
Кожен урок, кожне слово, яке ви нам сказали, є неоціненним внеском у наше майбутнє. Ви допомагаєте нам рости і пізнавати світ. Зі святом!
Сьогодні вас хоче привітати восьма група з Днем професійно-технічної освіти та з Днем працівника освіти і хочемо побажати вам.
Бажаю вам творчого натхнення, терпіння та вдячних учнів.
Ваш труд – це запорука успішного майбутнього молоді.
Ви надихаєте і формуєте нове покоління майстрів.
Дякую вам за ваш внесок у розвиток професійної освіти.
Бажаємо вам мирного неба над головою. Слава Україні!